Доброго дня! Сьогодні на огляді полуниця ремонтантна Дивосвіт. Аромат не передає камера лісової суниці. Дуже сильно ароматна. Мене її полюбили саме за аромат. Пустоти в неї немає. Максимальна її ягодка була в мене двадцять грам, а так в середньому десять до п'ятнадцяти. Перша форма в неї така більш округлена, ну наступна вже йде більш правильна. Смак в неї кисло-солодкий. Це перша ягодка. Ближче туди до літа на осінь вона солодка і ще більш ароматна, так як на, за наші дощі зараз е, ягодка не набирає цукристості. Всім дякую, гарного мирного неба, вирощуйте свою ягодку. Своя ягодка сама найсмачніша.